Вітаю! Сьогодні я пропоную вам розклад на метафоричних картах, що мені змінити в собі. Уявіть якусь ситуацію, яка життєва, яка вас зараз не влаштовує, і ви хочете щось в ній змінити. Давайте ми за допомогою карт подивимось, як це зробити. Нагадую, що метафоричні карти – це не ворожіння, це робота з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен на картах бачить щось своє. Як трактувати карти? Уважно дивитися на карту, які перші асоціації приходять, то і є відповідь на ваш запит. Навіть якщо асоціації можуть бути, на перший погляд, якимось нереальними, якимось сумасшедшими. І так, починаємо. І перша карта цього розкладу. Яка ситуація на сьогодні? Як вона виглядає, ця ситуація? Ось така у вас карта. Уважно на неї подивіться, про що вона, які асоціації виникають. Друга карта, який архетип зазвичай активний у подібних ситуаціях. Тягнемо карту. Ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона, які асоціації виникають? Третя карта. Якості якого архетипу допоможуть вам досягти бажаного, змінити ситуацію. Ось така карта. Уважно на неї подивіться, які асоціації виникають. І остання карта, як зміниться ситуація, коли ви будете чинити так, як радять карти. І ось така карта. Про що воно вам говорить? Які асоціації виникають? Пишіть в коментарях, які асоціації у вас виникли стосовно цих карт. Якщо є бажання, можете записатися на індивідуальну консультацію по МАК. А на сьогодні я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока!